Салют! І знову в ефірі програма TEEN TV, а це означає, що сьогодні наша творча група надасть тобі новий заряд позитиву на цілий тиждень. З тобою ведуча Наталія, тож ми розпочинаємо. Працездатність, людяність, щирість, любов до прекрасного ще не всі риси художника Івана Тегзи. Проте саме любов до прекрасної української мови, до батьківщини і народу змусила Івана Васильовича замість пензля озброїтись словом. Він належить до тих співців-будителів, які готові захищати національні інтереси України, відстоювати її культуру і патріотизм. І першим кроком Івана Тегзи стала презентація його поетичної збірки «Пробудження».
Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва знову запросила всіх охочих познайомитись із ще одним письменником області. Цього разу своє літературне надбання презентував поет Іван Тегза. Свою поетичну збірку автор назвав «Пробудження», адже настала мить його житті, коли пробудився в ньому поет сучасності, якому не байдужі доля українського народу і його майбутнє.
Я переживаю за нашу неньку Україну, за нашу рідну мову, яку нищать. І от багато цих віршів я написав, десь коло вісім, що присвятив нашій мові. Це для широкого, я вважаю, читача, от для тих людей вже мого покоління, які пережили, бо я багато присвятив віршів того комуністичному, значить, режиму, в якому ми жили. І пишу про сьогоднішніх комуністів, написав, як вони нищать, як яничари нищать нашу неньку Україну. І для молодих людей, щоб вони любили Україну, хочу, стараюся, значить, так виразити у своїх віршах, щоб люди зрозуміли, хто вони, звідки і куди ці молоді люди йдуть.
Із захопленням декламували вірші Івана Васильовича студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв.
Розцвітай, Україно, щаслива й багата, ми ніколи не зрадим тебе ні на мить, бо коли тебе змушують в бідах страдати, у нас також душа і все тіло болить.
Припала до душі поезія Івана Тегзи і наймолодші гості презентації.
Горде й чудове на заході сонця, місто над Ужем, в Європу віконце. Ужгород рідний, ворота держави, будемо ж гідними прадідів слави. Давня фортеця в Ужанській долині, сиві століття нагадує нині. Замки, музеї, святині народу, сильного духом українського роду.
Творчо підійшли до читання віршів поета студентки Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора.
Дивний сон приснився зрання, в унісон моїм бажанням, в час ясного дива сну потягнуло на весну. Сонце сяє, грім гукає, вітер хмару здоганяє, та від страху завмирає, дрібним дощиком стікає, солов'ї в кущах співають, і все квітне, як у раю. Вдалині кує зозуля, і з малям біжить косуля. Рясно, зелено в гаю, зачарований стою і милуюсь з висоти Божим дивом красоти. Якщо є у світі рай, то це мій Карпатський край. За його земну красу Господу поклін несу.
Чимало позитивних емоцій отримало студентство від знайомства із автором, вірші якого вражають своїм патріотизмом і сміливістю думки.
Вразили великою силою слова та глибинністю думок, які пройняті кожен рядок цих його віршів, і дав би Бог кожному слухачеві і кожній молодій людині, яка буде чути ці вірші, не тільки їх слухати, але й вслухатися в велике слово цього митця.
А як ти думаєш, чи варто читати вірші Івана Тегзи і чому їх варто читати?
На мою думку, варто, тому що з цього можна багато дізнатися про нашу політичну діяльність, про наше становище сьогоднішньої нашої України, як вона змінилася після багатьох років і не процвітає вона в кращу сторону, а в гіршу. І більш є не російська мова у нас переважає, ніж українська. І він більш настоює, що треба володіти українською мовою, бо вона наша рідна.
Тож заряджайтесь патріотизмом віршів Івана Тегзи, любіть Україну і цінуйте все, що пов'язане з нашим українським.
Учні Ужгородської дитячої школи мистецтв знову дивують своїми талантами. Цього разу сцена разом з головним атрибутом вечора належала юним піаністам фортепіанного відділу. Тож у наступному сюжеті ти дізнаєшся, що і як грали наймолодші і найстарші учні школи.
Несміливо крокуючи залою із неабияким хвилюванням на обличчі, виходили на сцену до рояля наймолодші віртуози Ужгородської дитячої школи мистецтв. Та як тільки тендітні пальчики чуттєво торкались клавіш інструменту, невпевненість у своїх силах як рукою знімала. Піддались хвилюванню й старші вихованці фортепіанного відділу школи. Та чималий досвід публічних виступів дався взнаки, і юні віртуози вмить опанували свій страх. Своїм умінням віртуозно грати на роялі хлопці та дівчата фортепіанного відділу завдячують викладачам школи, які привили їм любов до цього музичного інструменту та ознайомили з музичною спадщиною відомих композиторів.
Мені подобається фортепіано в тому, що я можу відіграти саме те, що мені подобається, і відіграти його якнайкраще. Я менше полюбляю класичних композиторів, як Баха, але більше мені подобаються композитори романтики, як Шопен, Гріг і Фільц, тому що вони змогли передати якнайкраще весь, всі їхні почуття у їхні твори.
Мій викладач Дєркіна Інга Геннадіївна. Дякую їй дуже велике за те, що вона вивчила мене. Я зараз вже випускний клас, але ніколи її не забуду. Навіть коли <laughs> поступлю в музучилище, сподіваюся.
Для свого виступу юна піаністка Катерина Заєць обрала прелюдію Сергія Рахманінова «Соль дієс мінор».
Ця композиція, вона подобається мені за характером, вона передає дуже багато емоцій. Мені подобаються емоційні саме твори, через які можна передати слухачу багато чого.
Школярі зізнались, що думки залишити гру на фортепіано неодноразово з'являлись у їхніх головах. Проте успіх у досягненні музичних висот змушував піаністів продовжувати нелегку працю над самовдосконаленням.
Я взагалі, в принципі, бачила, що в мене виходить досить непогано, і мені не хотілося вже залишати на півшляху. І потім з'являлися якісь стимули в конкурсах брати участь. І я дуже люблю, якби, отримувати якісь нагороди, все таке. Ну, і мене це змусило залишитися. Я лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, зокрема в Чернігові, в Харкові. Також була на одному конкурсі в Криму і нещодавно також брала участь у шкільному конкурсі і також відвідувала конкурс в місті Вашарошнамені, що на Угорщині, і отримала там перше місце.
Нещодавно я зайняв перше місце на шкільному конкурсі, і е, через тиждень я буду виступати на кущовому та, може, і на обласному конкурсі е, нашо, нашої області Закарпаття.
Вечір фортепіанної музики маленький віртуоз за роялем зумів зворушити серця поціновувачів живого інструментального звучання. Велика заслуга у цьому викладачів школи, та чимало зусиль, звісно ж, приклали і самі віртуози, каже завідувач відділу фортепіано Інга Дьорке.
Діти дуже готувалися до цього концерту. Можу сказати, що вони сприймають твори віртуозні дуже з великою відповідальністю, бо це, безумовно, певна відвага вийти грати віртуозний твір на, на сцені на публіку. Але діти дуже люблять ці твори за їх життєрадісність, за їх такий дуже великий тонус, за їх таку моторику, де можна показати свій блиск у всій красі. Всі свої напрацювання класні можна винести на концертному виступі.
Наш час вийшов. Чекай зустрічі з нами за тиждень на каналі Тиса один. Ти дивився програму TEEN TV, а вела її я, Наталія. Чао!